Так, народ, ну що, як вам подсолнух у фермера? Одна амброзія і лобода. А зараз поїдемо на мій соняшник. На Саксон. Так, приїхав я на поле. Це у нас границя, це типу братове поле. Ну, правда, тьоткине, не братове, це я так просто кажу. Бо брат в цьому році навіть палець об палець тут не дарив, так що Вован, <laughs> сорян. <laughs> Ти не в долі. О, а це, коротше, в нас тут, ну, в кінці досівався бонд, коріш оставала сівалки, ми її вичистили, ну потім прийшлось досівати, бо не було чим. А далі чистий саксон. О, то, коротше, всякі різні шляпки є. І такі, і такі, коротше. Всякі, всякі, всякі різні головочки є. О, як бачите, я, коротше, міні-фермер навіть не, не середній, а хіроватий трохи, то в мене воно чисте. А от там з краю ви бачили фермера, це в нього теж все поле. І це ж воно не одне таке поле. І заросло. Чи не бризкали вони зовсім, не знаю. О, а це агрохолдинги, коротше, побросали оці поля, блядь, кусочки, паї людські. Воно все позаростало і все, і вони потікали. Нема їх. Не дискують, нічого їм не роблять. Це воно тут ще, знаєте, чисто падалишний соняшник. А далі там просто жесть, там врост мій лобода з амброзією. І це ж не одне поле, це всі поля, це в нашому селі, оце такі заросші засраті. О, а таких, як ми, одноосібників, які тут остались, які обробляють землю, хочуть задавити, щоб нас не було. А так то шукай, блядь, в цьому світі цю, блядь, срану справедливість, де вона ділася. Чи може її в світі не було цієї справедливості, я не знаю. <clears throat> Ми тут останні рублі на ту солярку, на те все викидаємо, щоб воно щось виросло. Ну, а в кінці остаємося, що ми не маємо ніхера, а ці, що бросили, отримують ще й компенсацію. Ну, коротше, якось так. <laughs> То зараз поїду туди і побачите, там кукурузка у людей яка. То поїдемо на берекет потім.
Ух! Чистенький весь. О, а тут такий він з краю. З цього краю. О, дивіться, тут він більш такий, знаєте, більш рівніший, більш одинаковий. Це там з краю. Ну, всередину я ж кажу, я лізти не буду, бо я зараз обдерусь і буду як собака чухатись. Отакі о корзиночки. Ну, совка, мабуть, давала тут піздюлей. Ну да, бачите, в дирочках. А все кукуруза. Зараз я біля неї проїдусь та й поїдемо туди на два гектара. Ось я вам так для блізіра моцик поставлю і кукурузу. Вона під капельним полівом. О, ось я зараз даже вам покажу ближче. Бачите, вся земля мокра. Капельна лента он лежить, поливає. Блядь. Чуть мені, короче, бур'ян руля не повернув. <laughs> Зараз міг би оце і лежати тут.
А це у нас такий вже берекет. З краю він, звісно, хреновенький, бо дуби мішають, тінь закривають. Бачите, він якось лесінкою такою йде. Там менше, а тут такою якось лесінкою піднімається вище. Так, комбайн ремня загубив. Так, ну я не експерт, <laughs> що тут воно буде, я не знаю. Ну, в принципі, косить можна. Це отой е, берекет, де його кузька в мішку перетрахала. О, то коротше, там який не вкусяний, може і не зійшов зовсім, а якийсь може і зійшов. Плюс маленьким багато попід'їдала якась зараза. Ну, а так, як бачите, такі навіть шляпки є. Всякі різні. Коротше, коротше, щось буде. І тут чистенько, бачите? Тут я взагалі тупанув, бо тут під євролайтінг. І я, можна сказати, водою попшикав, бо я неправильно розколотив. Я коли почав мить бочку, <laughs> я тільки побачив, що той євролайтінг на низ упав, і він там на низу був. То такого водичкою, ну все одно, як бачите, можна сказати, <clears throat> поле чисте. Ну, коротше, таке неважне, ну що зробиш, дощі ось тільки ось зараз, народ, починаються у нас. Ну, а в момент його росту, ну, його не було. Зараз він вже почав сохнути і починають у нас дощі йти. А? Кавунів скільки?
Вже білий, бачите, ціни нема. І, коротше, кавуну. Кавунчику здець. Зараз я вам покажу, народ, як правильно кавуни треба їсти. Тільки це зараз не время, треба десь зрана, зранку, коли він холодний, в, в росі. О, зриваєте кавунчик і отакого. О. І достаєте душу, а оце перекидаєте, щоб ворона не бачила отак. І все, і їсте. То, коротше, я не знаю, що воно тут буде. Оце як повсихається, то буде, коротше, отаке. <laughs> О. Ну, коротше, що буде, все наше. А там ще ціни на нього не буде, та й, коротше, в цьому году, як то кажуть, заробили. То й, коротше, отаке. Бувайте здорові.